Волонтерська поїздка за п'ятнадцяте червня двадцять третього року. Уманські благодійники, з якими співпрацює наш брат Олег, напекли таких чудових пиріжків і передали їх на абсолютно безкоштовній основі.
Це сьогоднішня наша робота.
Ні, не їду, бо тому що зараз грузити буду машину.
На Херсон, що ми зібрали.
Ну, на, на Херсон.
Точно. Клубніку вишня.
А що таке?
А візьми запхай ще туди, я хочу це, це сюди запхати. Олег, а там же ще ці.
Медикаменти маленький ящик.
Так.
Спитати, чи є. Чи є.
Це церква принесла. Тут вода.
Адвентистський ліцей, Дієслово в місті Херсоні. Там ми зробили невеличкий підстоп, щоб розфасувати те добро, яке ми привезли, і організувати його в індивідуальні пакети.
Так, іде розфасовка продуктових наборів. Це вже скільки ми набрали, але ще маємо набрати сто пакетів. Це що тут є.
По завершенню розфасовки ми подякували нашим херсонським братам, які активно долучилися до цієї справи. Зробили кілька фото на добру пам'ять і вирушили в підтоплені села. Перша наша локація на підтопленій Херсонщині — це було селище Комишани. Ми там під'їхали, зупинилися біля дитячої поліклініки, і там відразу люди вже про нас почули, побачили, почали підходити. І певна кількість місцевого населення, яке також знаходилося в зоні цього підтоплення, змогли отримати від нас допомогу, яку ми привезли. Та наша ціль була потрапити саме в підтоплені райони, побачити, в якому стані опинилися люди. Тому ми тут дуже довго тут не затрималися, а роздали допомогу і, знайшовши місцевого проводиря, який взявся нас провести на підтоплені райони, вирушили по тому напрямку, де дійсно хати стояли у воді.
Села, ну, моїм дорогим уманчанам я дуже велике дякую, щиро дякую за велику вашу допомогу, що ми вас підтримуємо.
Монастирищанам!
І ми бажаємо, щоб у вас теж не було там ніякого стрільби, щоб ви жили з вірою, надіждою і любов'ю. Зичимо вам дуже багато щастя, тишини у вас у домі і спокою. Ми переможемо, да.
Дякуємо і вам охорони.
Україна сильна, ми переможемо.
Селище Приозерне. Так воно виглядало буквально за тиждень до нашого приїзду. А коли ми приїхали, то тут вже можна було по цій вулиці сміливо ходити.
Це вже Приозерне, під'їзд до Білозерки, до моста, центральна садиба. Далі проїзду немає. Розвертаємося всі. На жаль, проїзду немає. Мост повністю на Білозерку затоплений.
Це ми зараз на підтоплених районах. Дивіться, скільки тут було води. І скільки тут, по що тут було води. Ви ось бачите. Оце,
По груди було б води, якби тут зараз було такий рівень.
оце по груди було води тут.
Це нам тільки що дали тут.
І сільрада вам ні, зовсім нічого не допомагає, так?
А, они сказали, туда надо в сельсовет, хлорка сейчас есть. Заходьте в хату.
Та в хату, дивіться, що тут робилося.
Ні, заходьте ви в хату, подивіться, а це все, городина, все пропало, вода ще стоїть.
Дивіться, що тут робиться.
Мебель, ну там все викинули ще, мебель вся.
Так. Мама родная.
Це прильот був, а потім нас затопило. П'ятого, п'ятого прилетіло, а шостого вода пішла. І оце тільки двері вже, ну, все набухло, не закривається, пиявки, заходьте, котел, вода була, ну все, бачите, оце, ой, да, ну це отут теж весь котел в это був, оце вже мебель вся упала вниз, от до сюди не дійшла, бачите?
Такий запах чується. Подивіться, що тут робиться. Вода покудова була. Ось по зеркалі, бачите? Ось ми стоїмо коло зеркала. Оце була тут вода.
Отут, слава Богу, вона остановилася, ну, це кухня вже упала вся, розвалилась, побилась.
Угу.
От заходьте, дивіться.
Подивіться, є. Хтось сказав, що може висохне воно, я не знаю, коли воно висохне.
<laughs> Це ми все оби, оббиваємо зараз. Це все оббиваємо, виносимо.
Е, просто ви не представляєте, який тут запах стоїть.
Воняє ужасно. Не знаємо, це треба вообще валять все і строить заново. Воняє. Ось, ви бачите, отут наверху вон ще, ага, наверху вода, ну, і тут ще вода стоїть.
Дивіться, тут ще мокро, да, тут оце де стояла вода, дивіться, який уровень.
Це, це все все треба ламати.
Це все треба викидати, воно все непригодне вже.
Ну, е, ну да, це до верха аж достало. Ми на лодці от сюди на кришу запливали.
Представте, яка була висота.
Лодка у нас, і ми лізли по криші, і ще тут не було води, і ми по криші от, от сюди.
От, да, ага.
Заходили, так.
І все одно піднялась, от заховали холод.
Все, тут ось от дивіться, що тут робиться, бачите?
Ну, да, ось, бачите, е, пол там тріснув. Это. Оце от сюди ми залазили через кришу, от бачите, ще питали щось спасти, кидати вещи, детські игрушки.
Угу. На кришу.
Ой, ах, аж, ну, холодильники, ну, теж отак, ну, мотор оказався в воді. Оце ще, бачите, все.
Представте, все, все дерев'яне, це вже йому, я думаю, що йому все.
Це, ну, ви ж бачите, вже все. Ну, що. М. А там п- під низом оця комната над гаражом. Ну, там ще по коліна вода і підвал там. То,
Так, ось бачите, оце
ну, це да.
уровень йшов.
Уровень такий, да. А это, оце, да.
Так, все, відео прекращаємо, йдемо щось людям допомагати, тут тільки роздивляємось.
Я внизу клубники шмат. О, курятнику там в конце. Вообще його не було видно. Ку- Курятнику там в конце.
Курятника, да? Оце в людей городина, бачите, це цибуля, часник.
Е, Це чеснок, це картошки. Така красива була картошка. Це клубника була, дерева були, абрикоси, все було.
Дивіться, бачите, по якій було висоті ось по деревах.
Да.
Це клубніка.
Е, Це клубника така, да. Собрали, вода йшла, а ми клубнику спасали, хотіли вибрати відро, дітям поїсти. Е, Ще вода стоїть, бачите?
Представте, це вся одежа, ось бачите, де сушиться в людей.
Це, та це вика, воно все, е, это, пішла, гамно пішло, ш- е, в- е, і оттуда пішло, і з ту- туалету там пішло.
Із каналізації. Та.
І дивіться, ото ж курятник там іще, ну, і будка то там була.
І собача будка, бачу. Ну.
Надали допомогу цій підтопленій сім'ї. Також зустріли їхніх сусідів, які постраждали не менше. І також їм залишили допомогу згідно їхніх потреб. І далі поїхали на сусідню вулицю, яка перетинається з цією, щоб також допомогти постраждалим. Рушили далі цим підтопленим районом. Ось, наприклад, чоловік ілюструє рівень води на його подвір'ї. Тому ми всім роздавали допомогу, воду, медикаменти, їжу і отримували подяки від місцевих жителів.
Наші українці, велике вам дякую. Умань. І ху...
Монастирище.
<laughs> Яке?
Монастирище.
Монастирище, да.
Христиновка.
Христинівка. Ну, Україна у нас велика. Всім велике дякую за вашу допомогу, що не оставили нас Таку, такий момент, як кажуть у нас, дякуємо, спасибо. Херсон хоч суржиковий, але все одно ми Україна. Україна завжди була і буде, і не остане. І Херсон буде завжди Україна. Так що.
Також ми зустрічали місцевих людей, яких можна по-своєму назвати волонтерами. За свідченнями сусідів, ця жінка під час окупації і підтоплення пекла всім пиріжки і роздавала безкоштовно, тому ми залишили їй цілісінький мішок борошна. А це фото цікаве своєю ілюстративністю. Звідсіля, тобто з місця, де ми знаходилися, до лівого берегу, який під окупацією, всього-то навсього десять кілометрів. Так, для довідки, навіть сама примітивна гаубиця Д тридцять старого радянського зразка може стріляти на двадцять кілометрів.
То дивіться тут далі, що тут робиться. Бачите, що з хатою. Це просто завалилося. Виходьте, вибирайте, що вам потрібно. Мебель вся на су-
Та все, це ж двері з тої сторони.
Я бачу, мебель вся уходить на, на мусор. Подивіться.
Это все было новое мебель.
Вся нова мебель. Отак. І нові двері.
Да, да, да. Ну, вода была. Дай.
І все. І це все.
А?
Все тепер воно непригодне.
Да? Это типа моя мастерская, типа. Там и токарный станок стоит.
Дивіться, що <laughs> воно все завалило. Ця вода була тут, я поняв, до верха.
Да, тут вода была вот так. В общем, тут полностью был.
Тут, коротше, під потолок.
Да, да, да. Оно все там, кажется, и культиватор.
Ну вода оце тільки відійшла, я бачу.
Да, да, да.
Вода тільки відійшла. Запах стоїть.
Да.
Запах стоїть добре. Тут бачу, тут все попадало.
Тут, тут вообще мы живем. Там раз- под разбор.
Да.
Уже толку от него не будет, только убирать.
Ну, а де ви живете?
А в соседнем селе.
Ага. Ну так от, ну тут, ну.
Ну, вот тут, тут мы поубирали. Вот тут поубирали.
Я бачу, що все чисто.
Все. Да, все повыгребали пока.
Тут все чисто, а тут, тут ще нічого не робили.
Да, ну вот это.
Тут дивіться що.
Да. Вот это такое. Это что же? Хлам, хлам, хлам. А все.
Кожана мебель.
Да. Вот, смотри, тут что осталось.
Так, всі книжки, воно, все, все подуто, вся мебель.
Да.
Дивіться, вона просто вже вся цвіла.
Да.
Все поцвіло.
Ну,
Все, тут ось бачите уровень в хаті, скільки був.
вот это.
Так, це уровень води. Ну, все, гіпсокартон намок.
Счастье было. Главное, чтобы стены вы- выстояли.
Ну, стіни ламінат.
Жителям цієї вулиці ми вручали тапки, які вони приймали з величезною радістю, бо залишилися в одній зміні взуття. Також воду, харчі, одяг, постільну білизну, все, що для нас звичайне і буденне. А ось так виглядають осколки, які там прилітають від градів.
І всю ночь, когда це ж дамбу взорвали в час тридцять, як почався обстріл. Где-то, ну, десять прильотів було. Отам хата повреждена, це ж озеро, там там город прилетіло всю ночь, всю ночь.
Наступна наша локація, ближче трошечки до Херсону ми повернулися, селище Зимівник, це практично околиці, вони до корабельного району. І тут нас навіть застав прильот, ми чули, як над головою свистить.
Тільки що був бум, дивіться, недалеко. І он вже щось горить. А це так тут тихо, і так люди тут живуть, бачите? Дивіться, вода ще навіть не відійшла, вон, бачите, з городу. Ще повно стоїть води.
Попри обстріли, життя продовжується, люди намагаються потроху хазяйнувати біля своїх затоплених будинків, наводять порядки, тому ми також їм трошечки допомогли тими добром, яке ми привезли на своєму бусі разом з причіпом, залишали їм ці статки, харчі, одяг, гігієну, хімію. І навіть, як не дивно, попри все це горе, попри всі проблеми, тут ми навіть зустріли на цих територіях маленьких діток.
<laughs> Це яка радість малесенька.
На цій позитивній ноті ми завершуємо нашу розповідь про першу поїздку на Херсонщину, яку ми вже покинули із заходом сонця.